Мужність, честь, сила і відвага. Лише найкращі з найкращих склали присягу у лавах Збройних сил України.
От то правильні такі слова, красиві слова, але інколи за цими словами ми губимо те, що кожен у Збройних силах – це людина в першу чергу. Людина зі своїми емоціями, з, зі своїм інколи дуже чорним гумором.
Так, і гумор, гумор – це дуже важливо. Я пригадую, як ми з командиром коригували нашу артилерію, хитаючись на гойдалці.
<laughs> Дорослі люди, ну серйозно.
Поки що намагаюся зрозуміти, як це виглядало, а поки я це намагаюся зробити, Тетяна Бродська дізналась, як виглядає остання нервова клітина військового і коли бойового кота нарешті е, взяли на завдання. Що ж там сталося? Давайте дивитись в котиках зе ес у.
Доброго ранку! Відважні воїни, які в перервах між боями ще й встигають підбадьорювати нас своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники – це наші з вами котики зе ес у. І для початку ранкові вітання від українських захисників.
Доброго раночку. Ви тільки послухайте, які тут файні пташки співають. От послухайте. Я попросив не гупать, будь ласка, я знімаю відео для людей. Щоб вони розуміли, що у нас тут тихо, спокійно. У нас тут тихо, спокійно. Послухайте, як співають пташки.
Той випадок, коли ти дуже серйозний бойовий кіт і татко вирішив тебе взяти з собою на бойове завдання.
Мені цей мир абсолютно понятен. Я шукаю в нем покоя, гармонии и умиротворения.
Коли треба записати відео волонтерам із подякою, але ти вже дуже довго на війні і остання нервова клітина дає про себе знати.
Щиро дякую за підтримку. Ми дуже вам сильно вдячні. Вдячні. Вдячні!
Приліг відпочити та й засумував за рідним домом і вирішив подзвонити до сусіда, запитати, як там справи, так би мовити, на районі.
Та що, Сережка од водки згорів, Микола козу на мотоциклі збив та в больниці лежить. Ну, як обично, короче.
Коли заклинило автомат, а треба ж гатити по ворогу. І тут ти згадуєш, що ти ще й майстер спорту.
Огонь! Огонь! Ще огонь! Ой, рикошет. Рикошет.
От як можна бути водночас такими суворими і такими добросердечними? Бо наші військові можуть прийняти до батальйону навіть жука-оленя і ще й дати йому позивний.
Далі коротко про пташенят, які вже підросли і готові передавати гарячі привіти ворогу. Коли вам із другом просто захотілося душевних розмов, і ви вирішили зателефонувати представницям однієї із найдревніших професій світу.
У мене є друг військовий, щось нам було скучно. І він каже, давай наберемо до повій. Просто ми хотіли поговорити, ми не хотіли замовляти, ми хотіли просто розмови душевної. Набираємо до повій, і виявляється, що повія зайнята. І оператор каже, почекайте хвилинку, можливо, саме ця розмова наближає нас до перемоги. І мій друг каже, старий, почекай, походу посадку штурмує, ми зараз не можемо.
І наостанок коротко про ті самі шалені заробітки військових.
Відкривайте, мамо, двері, і з роботи їду я. На руках в мене мозолі, а в кишені я.
На цьому все. Слава Україні!